Мої вітання. Ви на каналі Шкода що не VAG. Набрала мене людина, попросила оглянути Nissan X-trail. Це є 19 рік, 1,6 дизель. Дивіться, погода, звісно, для підбору, там, для огляду автомобіля никудишня, але от я знайшов от вихід з ситуації. От тут ми під навісиком будемо дивитися автомобіль. Подивимося, що по машині, чи дійсно там правдивий пробіг в машині, що по підкрасах. Ви обов'язково коментуйте відео, не забувайте, що потрібно перевіряти авто перед покупкою, я вам вже це неодноразово казав. Ставте лайки, вподобайки. Приємного вам, друзі, перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, що, знаходимося ми біля X-Trail. Погода, звісно, така. Машина з Бельгії. Фаркопчик в машині. Так, тут. А, тут оці, да. Зараз, давайте, зараз ще раз. Кришка пластмасова, тому воно не будемо. А, ключ може, да? Ні, ні, треба, я хочу її відкрити, типа. О, все, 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 хай відкривається. Все, привод, камера. Працює. Та нічого страшного, то треба трошки хімчистку зробити, це таке діло. Так. Дивимося. Ось. 52. Так. Коврик. Що тут у нас є під низом? Донкрата немає, да?
Є.
Є, да?
Зліва в цьому. Зліва в коробі.
Поняв, так. Все поняв. Тобто в такому стані. Нюанси. Таку хімчисточку зробити в машині.
Ми не робили.
Люди не робили хімчистку. Якось отак, так. Ідемо далі. Заднє ліве крило. 74. Тут 75. Показую вам 61. Нате вам так, 61. 67. Дверка 62. Так, дивимося. Зимова резина хороша, бачу. Вироботка дисків взагалі, от бачу, немає. Колодки, в принципі, стан колодок. Зараз давайте ми. Десь в мене був фонарик. Зараз я секунду, зараз я вам все покажу. Стан колодок. Дивіться, колодки в хорошому стані, бачите, от показую, процентів десь 60-50 є. Колодки. Вироботка дисків. Да. Так, зараз секунду. 18.
Не нові стоять колодки.
Це нові, да? Ну, але диски нові, бачу, взагалі, ну.
Ні, не ставили.
Але, ну, що бачу, вони це, да.
Колодки ми поставили нові.
Да, 18 рік, да? Получається, резина 18 рік.
Ну, навірно. 18 чистий, бо там 7 чи 8.
Чистий, так. Погода, звісно, така не дуже, що десь м'яти не щось буде видно. Так, 63, давайте дивимося, відкриваємо двері. Ось дивіться, в якому стані карта дверей.
Так, пройом. 68, 54, 38. Тут все нормально. Заднє сидіння. Тут треба хімчисточку потолка. Да, в будь-якому випадку хімчистку треба зробити. Не хотіла людина його мочити, звісно. Так, дивимося. Водійська дверка 64, 65. Не видно просто зараз цих. Поки машина діагностує, яку вже по помилках та по сажовику. Так, тепер дивимося. Так, дивимося, друзі. Отут є.
Я там ремнем казав, що було.
Отут є металізована шпаклівка, кстати.
Там була вмятинка тут от малесенька.
Зробили металізовану шпаклівка. Давайте дивимося далі тут.
Малесенька була отут.
Да-да, я понял. Ні, мені просто людині треба сказати. Да.
Я просто коцку бив.
Ніхто нічого не.
В одному місці, так. Да.
Да-да, отут, о, бачите. Дивіться, бачите, є металізовано трошки.
Там була коцка така, знаєш, як будто би ремнем хтось прибив.
Да-да, 35, 32, 58. Давайте тут глянемо. Ні, тут все нормально, дивіться, тут. Все нормально, накладочки. Так, зараз поки воно, бачите, от по сажовику, треба йому дати. Так, кермо. Ось в такому стані водійське сидіння, карта дверей. Так, дивимося це. Так, 20. Так, чекайте, давайте глянемо. 71, 79, 72, 63. Так. Зимова резина, я вам казав, що хороша. Чуть-чуть є, чуть-чуть, мінімально, чуть-чуть є выработка. Таке коло, ну як херово, зараз глянути. Я не... Так. Ну, дивіться, є колодки, там, ну є, 30% точно є. Дивіться, ну, десь, да. Ну, є, колодки є. Так, далі. Лобове Nissan, оригінальне, вісімерочкою, капот 70, 71. Так. Дивимося далі. Ну, зараз така погода, що не видно просто, що з цим, знаєте, як сказати, з якимись царапинами такими. Так, на цьому крилі, дивіться, є металізована шпаклівка, типу. Да, от тут уголочок.
У мене є фотки крила.
Да, є в людини фотки, людина готова озвучити. Тут, о, бачите, зараз ми потім далі це все почнемо далі дивитися. Металізована шпаклівка тут, о, так. От цього кусочка. Дивіться, тут далі все нормально. 69, отут кусочок десь м'ятина, да, була, що там було, да?
Я все покажу.
Ну, да, людина просто, да. Да.
Я можу скинути людині окремо.
Да, людина, замовнику скинуть ці всі нюанси, типа. От бачите, тут оцей кусочок, людина просто зробила його з цим, типа, так, це поняв. 60, да. Це таке, 121.
Ну, от тут от чуть-чуть щось було, вроді би, там хлопці подполіровували.
Да-да, я поняв. Так. Ну тут, в принципі, бачу, нічого немає на цій дверці такого більш далі. Зараз 96, нема. А ну давайте глянемо. Так, дивимося. Так, дивимося тут, друзі. 38, 38, 59, 50 це. Ну, дивіться, є царапинки якісь там незначні. Так, по цьому, дивіться, стан. Стан карти дверей. Ясно, що машину детальніше зараз бажано загнати на СТО. Так, тут 78 за дверка, 59, 72. Людина сказала, що скине. 66. Ясно, що бажано детальніше загнати на це, на СТО, щоб подивитися по ходовій, ці всі нюанси там. Ми проїдемося, зараз зробимо тест-драйв машини. 67, 36, 70, 50. Так, крило 71, 66, 77. Так, дивимося далі тут. 59. Так. Що зараз? Открий, Діма, капота, будь ласка. Открий капота, так. Так, все. Зараз йдемо, відкриваємо капота. Зараз можете завести сразу, типу, хай помилка. Буду дуже вам ну, завести можна буде сразу, да? Вона ця штука, дивіться, оце воно. О, от, оце.
Заведи.
Заведіть, да.
Візьми, заведи її.
Так. Капот не кручений. Тут, бачите, тут петлі все завод в машині. Дивіться, оригіналь радіатор, так, Nissan. 30.03.18 рік. Отут є, бачите, от є все. Двигун працює гарно. Ясно, що двигун помитий, тому якщо якісь підтікання, бачите, чуєте обороти зараз. Да.
Він не митий сильно.
Так.
Ну, зняти цю кришку, не хочеш?
Давайте зніміть, щоб я просто зараз я відкрию людині. Щоб нічого не поламати, знаєте. Так, чекайте.
Це така пара, так. Так, в такому стані дніще в машині. Зараз ми будемо. Ще зараз досканірує, бо бачите, трошки. Так, зараз. Хай працює, да, хай працює. Так. В такому стані. Ми зараз проїдемося її, ясно що. Проїдемося. Ну, більш детальніше, додатково бажано було б її на СТО глянути, тому що зараз ще така погода, ну, такі якісь царапін цих, ну, тут є царапінка, бачите? Тобто так детальніше дивишся тако під низом. Тобто такого вроді би нічого не. Зараз, зараз я її додіагностую. Добренько. Так. Жидкость є. Так, дивіться, що по помилках. По помилках є по сажовіку, йому треба просто дати, як то кажуть, це. Датчик, так, датчик якогось цього, бачите, є замикання на масу. Тобто. Так, будемо зараз робити тест машини. Ось по форсунках маса сажі після регенерації 8,87, маса сажі в протисажевому фільтрі. Ось дивіться. Йому треба зробити регенерацію 137 378. Мілич показує це. Їдемо робити тест-драйв машинки.
Повіриш, по чуть-чуть.
Руль чуть під це, але ще підкрасити треба було, звісно, ручку це.
Ага, нічого собі.
Камера працює в машині.
О, диви, тут.
360 камери.
Да, я бачу, що в зеркалах.
Хімчистки потребує машина.
Щеплення класне.
Щеплення хороше.
Да, м'ягеньке. З самого початку.
Так, треба буде це. Палива небагато дизеля. Є нюанси по сажовику, але це треба зробити регенерацію, думаю.
Да. А ні, то що машина на червоних номерах була і що багато солярки було, то ж такого не. Да.
Да, в нас сніжок, погода, звісно. Да. Ходові є якісь незначні ці.
Да, але стоїчки тут гарно працює. Так, де тут поворот?
Направо тут поворот буде, да, зараз трошки проїдемося.
Тут, да.
Та що, бачите, не сильно розжене, але ходова тут недорога. От ми їдемо по таких, тут трошки така дорога, це
Рульова рейка гарно працює.
рульова рейка гарна, тобто ніяких стуків немає по рейці, так?
Да, по стойки то теж гарно працюють.
Може бути якийсь стабілізатор
Може, якісь
Да, якісь, да.
стоїть, резиночки.
сайлентблоки. Да, мені кажеться, що за що резиночки.
Тобто от таким варіантом. Та десь треба буде розвернутися, в принципі, поняли там.
Ну там далі, там де ми той раз.
А знов тільки що воно, ти ж пам'ятаєш?
Да, я понял. Так, що там у нас? Прогріта машина, да.
Да, у нас машина повністю
Перший, четвертий, другий, третій. Ні, так по форсунках все чітко, турбіна нормально. Кажу, незначні, кажу, там незначні щось там по ходовій є, то есть, але ну, так от машина їде, от проїхалися, щеплення м'ягеньке, да, все переключає, все нормально.
прогріта. І їздити класно.
Да, їде хорошо, зараз повертати. Це ж кажу, що по регенерації треба по сажовику дивитися, там є от це, ну, але це таке, це, я думаю, треба зробити примусову регенерацію по машині. А так, в принципі, будемо передавати звіт.
Думаю, що
Ну, я вам казав, що по регенерації, там, ну, от дивіться, зараз на даний момент все от нормально. По цьому людина дозволила це. Тобто, що, тоді, я кажу, просто потрібно заправити солярки, щоб воно саме, знаєте, бо ж регенерація не буде, якщо там червона поділка, ну, немає соляри, то воно не буде робити. Тобто машина десь по місту не проїхала, ну, от такі от нюанси. Тому зараз прийдемо ще раз тако глянемо, вроді би такого більш критичного я нічого не побачив, тому що зараз. А я цю царапинку на цьому на дверках, да, я показав, царапинку
Машина не перетиралася.
не перетиралася, нічого. От.
Не це, тільки натерлася просто воском.
Тільки воском людина натерла машинку, тобто дивіться, он дивіться, каплі як
Машина не перетиралася взагалі. Конечно, наждачки не бачила.
наждачки машина не бачила.
Задача, то вона буде як
Конечно, вона ідеальна буде, да.
Тобто отак, а так гарненький чорний колір, то все, от, дивіться, тому.